В яких випадках суд може визначити місце проживання дитини з батьком? Суд може визначити місце проживання дитини як з матір'ю, так і з батьком, але, наприклад, з батьком він може визначити місце проживання, якщо дитині з батьком буде краще. Тобто, якщо батько зможе забезпечити дитині те соціальне середовище, в якому вона росла, продовжити проживати в тій же квартирі умовно, ходити в ту саму школу, ті самі лікарі, ті самі друзі, те саме соціальне оточення. А мати, відповідно, цього забезпечити не може. Якщо ж обоє з батьків можуть забезпечити дитині однакове плюс-мінус життя, тоді буде враховуватися відношення дитини до обох з батьків, прихильність дитини, її думка, а також, можливо, взагалі буде встановлена спільна опіка. Так, так, вам не почулося. В Україні вже існує інститут спільної опіки. Про це наголошував Верховний суд, а також є окремі думки суддів Верховного суду, що спільна опіка в Україні можливо, і в деяких випадках це буде якраз відповідати інтересам дитини почергове проживання в кожного з батьків.